Залітає до нас delonghi Magnifica S. Людина принесла в ось такому стані робочий блок і також каже, десь запчастинка відпала. А відпала вона у нас від корпусу. Тому будемо зараз міняти половинку корпусу на новеньку. Ось так виглядає новенький корпус. І резиночки, бо як бачимо, тут жесть. Починаємо. І ось так виглядає половинка вже в розібраному вигляді. І ось що саме у людини зламало. Саме кріплення. Ось так ми вже замінили нашу половиночку. Перебрали заварний пристрій, резиночки, частина корпусу людини. І будемо зараз тестувати. Ну і що ж, закінчили ми нашу красуню, замінили корпус. І подивіться, як же вона вже гарнесенька. Просто виварює. Це просто ж пісня. Люди, самі, будь ласка, не обслуговуйте. Як бачите, може зламати половинку. Половинку корпусу. А якщо вам потрібне обслуговування, кава, кавоварка, будь-що, заїжджайте на Вадима Гетьмана 27. Па-па!